Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, район Богунії, біля роддома напроти військового училища. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Соліси 26, Оріончик 504, Ловели 504 з кондиціонером і без, Джима 404 з кабіною. Ось оглядали 244 з реверсом з кабіною, Соліс 105. Джима 244 з реверсом, Донфен 244 G2 з реверсом з двохдисковим щепленням, Ловел 244 з двохдисковим щепленням, Джима 264, Шифінг 244 з переднім радіатором, Шифінг трьохциліндровий СЛ, Шифінг трьохциліндровий СК. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати сільськогосподарського помічника. Донфени, одноциліндрові шифінги. Зараз йде отгрузка на Ємільчино 240, 20, Соліс 24. Люди собі вибрали, беруть картоплекопалку, картоплесаджалку, плуга, беруть зразу розширювачі коліс. Вон стоїть автомобіль. Ось уже картоплекопалка зібрана. Ось считаються, що считаються
А передні, ага, це болти прикручуються просто розширителем.
на розширювачі комплектуються болти, картоплекопалка, плуг, буде все зібрано, загружено і відвезено власникам. Запрошую всіх на проспект Миру 45В, місто Житомир, придбати собі сільськогосподарське знаряддя. Дякую всім.